А цей брали там, де й той.
Угу. Це ой, велика буханка, ну там, наверно, зо 3 кіла, ну, або й більше. 150 рублів. Люди по кусочку беруть.
Бо натуральний.
Без дрожжі. Ой, Коля. Так нерви з тією коробкою.
Чого? Хай відьми подивляться. Передай привіт відьмам. Ой. А в них є телефон, кстати?
А шкурку люблю з хліба.
А ти ігнорить, а?
Вугля нема. Що нема? З тобою вугля. Воно вбирає яд.
Це ж не яд, просто чесник пекучий.
Як часник, то це не вредно. Наташа каже, що на тощак треба маленьких два зубчика легати. Буває інфекцію. Може, картошку зварити, то лучше.
Та вже наїлись завтра.
Ні, що желудок не буде.
Вже пройшло.
Ти себе бачиш, да?
Не.
Не?
Ой.
А де твій телефон?
Інтернетик надо.
Да.
Побудь без нього.
Давай, я вже без нього тиждень. Давай інтернет.
Відстань.
Ну дай інтернет. Де телефон? А? То з цією бабою кончись.
Ти маєш роботу, он дознімаєш.
Я ще.
Кончитись можна з цією бабою.
Я чула, вона каже, вас виде на проході.
Я тобі зараз витеру, ти проходна, да мені порозказуй, та ти брехло.
Да. Да, це вона казала.
Я тебе читаю як книжку, чуєш? Розказує вона мені.
Він на пропускні стоїть.
Слухай, не розказуй мені басні, я тебе читаю.
Не розказуй.
Я читаю тебе як книжку просто, между строч просто читаю тебе. Вкрав, да, ага, порозказуй мені.
Забрав, віднімає.
Та порозказуй мені, забрав, не мили мені, ага.
Так що, Коля, ти знаєш?
Знаю я тебе, ти така брехлива, я знаю всегда, куди ти брешеш. Як це ти робиш, ага.
Мгм.
Еге, от брехла мала, а.
Тож бач, відколи прийшла, не дивиться в телефон.
Ой, всі що кажеш, га? Дай телефон, мама, не мороч мені голову.
Болить, да?
Дай телефон, де? Мам, де?
Дай нам хрін нам дуже лікарства.
Де телефон, мам?
Горілка.
На ще хріна добий, чесник пече, вона ще хріном доб'є.
Інфекцію вбиває.
Отака мама в неї, отака в неї мама.
Лікарства, горілка.
Отака в неї мама.
Та це, навірно, від чесника, щоб
От ма.
Ну, та випий глоток.
От мама, от мама виродила.
Коля, на мовчи.
вже не пече.
Де телефон, мама?
Коля, успокойся.
Що успокойся, я тут вже тиждень без телефона, без інтернету, ти що, смішна?
Ну ти скільки ти книжок прочитав?
Я зараз кончуся, я тобі кажу.
Та не було що робити, я тобі книжки привезла.
Тихенько, телефон мені. Я вже скоро буду кіль строїти. З вашими тижнями. Де той телефон? Де телефон?
І йди. Коля, дрова доносити.
Йди носити дрова, тепло мені все хорошо, нахер мені ті дрова здались. Де цей телефон проклятий? Де цей грьобаний телефон?
Чуєш, Android, де телефон?
Успокойся.
Не моройся. Де тут цей телефон? Де телефон, кажу? Кончися таке.
Дрова йди внось, тобі кажуть, а не телефон шукай.
Це бабу. Дай телефон, дай. На поиски телефон. Дай телефон мені.
Відстань, ради Бога, своїм відео тобі кажуть, вже всі сказали, дрова йди внеси.
Дай телефон, кажу. Дай телефон, сама неси. Я ти що, раб, де телефон дай мені. Дай телефон, дай мені телефон.
Поня, що ти старших не слухаєш?
Телефон давай бігом, не мороч мені голову.
Так, так. Командуєш.
Телефон давай бігом.
Ти ж мала, командуй старшими. Що ти
Не мороч мені голову, телефон мені дай.
Ну, мамо, були, де ти нерви робиш.
Розказати. Та мені все равно, мені телефон надо зараз. Де телефон? Від того нічого не поміняється, якщо я Де телефон мені?
Неси дров, потім я дам. Що непонятно?
Телефон, кажу, де мені?
Я тобі щось сказала, сказала.
А ну телефон, кажу мені. Телефон де? Де телефон, мама?
В бані.
Де телефон?
Неси дров, потім дам.
Де телефон?
Тобі що,